І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають.
А що вродить?
Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого,
Волі, волі!
Братерства братнього.
Найшли?
Найшли.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите,
що Бог создав нас не на те, щоб ми неправді поклонились.
І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру деретесь з братів незрящих гречкосіїв.
І сонця правди дозрівать в німецькі землі.
Не чужі. Притеся знову.
Як би взяти всю мізерію з собою.
Дідами крадене добро, тоді постався б сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати би не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали би на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитина мати.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріть дітей ваших, що вони на світі на те, тільки що панувать.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо.
І ми не ми, і я не я, і все ти бачив, і все ти знаєш. Нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я. Так оце німець условатий, а більш нікого.
Добре, брате, що ж ти таке?
Нехай німець скаже, ми не знаємо.
Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи.
Моголи, моголи, золотого та Мирона онучата голі.
Німець скаже, ви слав'яни.
Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правнуки погані.
І Колара читає з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть би.
Колись будемо по-своєму глаголоть, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже.
От тоді заходимось.
Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, щоб прості люди, а гвалту, а крику.
І гармонія, і сила, музика та й годі. А історія — поема вольного народа. Що ті римляні убогі, чорт зна що, не брути. У нас брути, і коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, голови гори слала, степом укривалась.
Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні тії коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ваші славні брути.
Раби, підножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани.
Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили.
Доборолась Україна до самого краю. Її шляха свої діти її розпинають. Замість пива праведну кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде добра материна плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дурійте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Обніміть ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками.
І забудеться срамотня давняя година.
І оживе добра слава, слава України!
Світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.